Всім привітики! Всім привітики! Ви на каналі Амінка Мілка. І зараз буде всі секретки нового оновлення цього магазину, точніше, спортзалу. Не обращайте внимания на звук. А ще я навіть не заходила всередину, чесно-чесно. І я навіть хочу подивитись, що там внутри, тому що я навіть не дивилась спойлери. Ну, трішки дивилась, але не дуже. <clears throat> Так, у нас повинні тут бути персонажі, да, є нові персонажі. Так, о, є, опа. Так, ось у нас вхід. В нас є ось таке полотенце і пшикалка. Ось така. Це витирати вікна, типу. Опа, ми бачимо вже першу секретку. Нам треба розгадати код. І ось ця секретка з замочком. Так, у нас появились нові батончики. Дивіться, які батончики. Так, давайте подивимось. О, прикольні такі, дивіться. Я думаю, вони всі такі, ну давайте подивимось. Так, вони однакові. Що у нас є протеїн? Ні, нічого собі. А, це треба наливати. Ой. Ну, ось такі тут різні смаки. Прикольно. Прикольно. Давайте подумаємо, що в ящиках. Так, ну, полотенце і пляшка з водою. Угу. Далі. Ой, яка сумка, дивіться. Вона дуже крута. Так, ого. А ну, тут воно відкривається, а ну стійте. Вроде воно однакове. А, ну тут ось так відкривається. Ну, прикольна пляшка, я, мабуть, її заберу з собою. О, дивіться, що це за штука? Я не знаю. Телефончик. І ось таке теж полотенце. Ну, це обов'язково брати з собою. Прикольно, ребят. Прикольна сумка, мені подобається. І ось так відкривати. Ще одна сумка, але вона вже обично відкривається. Таке полотенце. І теж прикольна пляшка, вона теж відкривається. Круто. А тут у нас одні полотенца, а ні, там ще щось. О, дивіться, щось там є. О, мішочок який. О, це спрей, може, дезодорант? Не знаю. А може, і духи. Хто зна, не знаю. У нас є ще ось такі штуки. О. А, це пляшка все ж таки з водою? А, ні? А, це щось наливать. Ой. Ну, давайте візьмемо ось цю дівчинку. Дивіться, яка в нас ще костюмчик появився. Ось такі штуки є, появились. А, вони в нас і були. Ну, добре.
Якісь. А що це? Не знаю. Весы, дивіться. Так вона весить 66 кілограм. Ну, нормально. Коврик. О, дивіться, нові рухи. Прям реально для зарядки. Можна взяти додому, займатися. Так, ще ось такий. О, це ми на фізкультурі робимо. <laughs> Так, ну прикольно. Кондиціонер. Ой, які ж штуки. А, дивіться, прикольно. Я навіть не знала про такі. Реально. Такі дві штучки. Ой, і гантельки, звісно. Ой, не гантельки, а ну ось такі штуки. 2 кілограма. Ну, 5. Ну, вже складно. Ух ти. А, впала типу, чи що? 5. Ну, такі ж самі рухи. І 8 кілограм, я не знаю, це капець. Ось тут є ось ці штуки, ну, типу. О, дивіться, прикольно. Прикольно. Важкі, навірно, що вона так на цей. А, ні, це лайтовенькі. Це самі легкі, а ось ці вже, да, складні. Да, складні дуже. Ну, і ось цей такі. Не знаю, давайте її будемо тепер брати. Ось такий у нас мужичок. А ну-ка, знімайте. О, да, дивіться. Прикольна кофта. О, далі в нас, дивіться, реально все як в спортзалі. Я в шоці просто. А, це сюди? Стоп. А, це сюди? Я знаю, куди їх треба, але щось я затупіла. Коротше, неважно, ось тут ось така штука, дивіться. О, рухи прям для цієї штуки, дивіться. Ого. Ой, ну це і дуже складно. Бідненька. Далі у нас є ось така штука, качать прес. Угу. Ну, норм, норм. А, встань сюди. А сюди можна? А, то сюди треба, мабуть, просто. А, ну все. А що тут робити треба? Ну, я поставила вже. Ладно. <clears throat> Ну, а тут качати руки. Ну, ви знаєте. Ой, це я теж знаю ось цей. Ой, треба сюди повісити. Ну, давайте і лайтовеньке зробимо.
Типу, він взагалі качає, звісно, ось такі гілі. Звісно, мощний. Ну, і в нього, дивіться, яка кофта. <laughs> А, так, почекай, покачай прес. Для нього це легко з таким костюмом. Ось, дивіться, знаєте таку штуку, да? Ой, ну це і складно дуже. Ой, і вверх можна. І це теж і дуже-дуже складно. Так, опа. Нічого собі. А це для двох людей чи що? Чи ні? А, ой. <laughs> Я вибачаюсь, звісно. А, ой. Я зрозуміла, що це за штука. А ну давайте другу позу. Ой, ну це взагалі. Це новічок, знаєте, дуже-дуже складно. Ой, тут є час. 12:00, хай буде. Опа. О, дивіться, ми розгадали вже секретку першу. Так, ну давайте на потім поки що зробимо румтур. <laughs> Так, ще. Опа, бігова доріжка, вона в нас є в лікарні. Ну, вона як будто для медицини, а ця вже така краща. Ну і все. А, ну ми ще спочатку ми не зробили обзорчик. Ось дивіться, це тренер, мабуть. Ну да, тренер. Дивіться, може, це секретка. Хоча він крутий такий, знаєте, що він аж на плакаті. Такий крутий чувак. А, так. А, ось тренер, дивіться, ось вона ось тут сидить. Ну, давайте на неї вже спробуємо. А, ну, це як на велосипеді, ну, ви знаєте таку штуку. Оце. Ого, вона швидко крутить, звісно. О, ребята, я тільки зараз це замітила. Тут, дивіться, відкрилася ось ця штука. І можна робити самим. Ось тут появились нові ось ці штуки. І тренажери, дивіться. Так, ну, я не хочу нічого ставити. О, дивіться, ось цей, до речі, автомат можна не сюди поставити, знаєте, щоб одразу взяти. Прикольно, до речі, можна кудись, якщо ви робите якесь поміщення, то можна взяти. О, тут пластир є. Друзі, тут є пластирі. Пляшки можна ці забрати, якщо вам треба для кількох людей. Тут є костюми всіх персонажів, які на локації. Прикольна курточка ось цю внизу. Ось цю. Прикольна курточка.
Так, ну, прикольно взагалі, ребята. Я реально щось не побачила це спочатку. Так, ну давайте відкриємо першу секретку, яку ми випадково розгадали. Відкриваємо і... О, у нас тут новий костюм! Вау, дивіться, який він кльовий. Так, іди сюди. Ха, прикольний костюм, скажіть. Ну, це на голову. Взагалі. Він дуже класний. Я не знаю, він дуже класнючий, реально. Так, вибач, дівчинка, но я з тебе його зніму. Так, ну, дівчинка. Ось хай тут поки полежить, хоча давайте його в ящик покладемо. Ну, в який? Ну, сюди давайте. Так. Ще я забула вам показати кое-що, одну секретку, вона на цій локації. Ще нам потім пригодиться ось ця дівчинка. Да. Ми бачимо ось такий годинник, де написано зараз 12:00. Ой, вибачте. Ось він. І на ньому є підказка. Тобто ми можемо робити різний час. Я вам це вже показувала. <clears throat> Дивіться, в нас всі часи зелені, а ось цей фіолетовий. І це не просто так. У нас 9:30. І нам зараз треба ввести ось сюди в код на ящику. То есть сюди. Ой, тут 0 повинен стояти. Ой. 0 а сюди 9. 9:30 там було. Все, дивіться, в нас він відкрився. І я трішки затупіла, це не просто стакан з водою, а це шейкер для протеїну. Давайте. Дивіться, яка в нас гарна пляшка з котиком, вона дуже гарна. Вау, ну я не знаю, можна ли з неї пити, ну типу. Ну ось так можна, да. Давайте зробимо їй синій. Синій. А що там вже протеїн є? Там нема ще протеїну, стоп. А, ось. Дивіться, який гарненький. Во, він дуже гарний, ну реально. Ну, тільки пить з нього чомусь не можна. І нам ще випав подарунок. Давайте його відкриваємо. 1, 2, 3. О, вау, це кольцова лампа. Дивіться, її можна розлажувати. А, тут тільки жовтий колір. Тобто її можна покласти в сумочку з собою. Ось тут. Можна же? Да, дивіться. І в нас ось тут телефончик.
Я хочу телефон поставити. А ось. І все, можна знімати тиктоки. А не знаю, є анімація? Ні, нема. <laughs> Ну, прикольно, можна з собою взяти, знаєте, показувати, якщо ви блогер, показувати своє життя там. Ще ока в нас є підказки по всьому спортивному залу. А, типу, дивіться, ось тут у нас, пам'ятаєте цього чувачка? Ну, я думаю, да. І йому треба дати гантелю. <laughs> Ну, то есть його треба або... Ну, зараз. Так, хлопчик, відійди. Берем тебе. І ми повинні ось так. Зараз. Так, я все правильно зробила і ставимо його сюди. Стоп. А може анімація є? Ні, нема. Ладно, до цієї секретки потім повернемо, щоб не витрачати час. А зараз. Десь тут у нас була ще одна підказка. Секунду. Я її загубила. А, ось вона, ось цей чувачок. Або ні, або так. Стоп, я заплуталась. Так, ребята, в нас є телевізор. Да? Ось телевізор. І в нас є ось цей чувачок, ми його вже бачили, ось він. Тут є підказка, що треба ось це червоне колесико поставити сюди. Іменно червоне. І оказується, він ось так робота і зробить перший рух. Нам випадає ось цей ключ, такий в віді ось того колеса. Звісно, він підходить ось сюди. Так, давайте вже його відкриємо. І... Опа! Вау! У нас є ось такі дві книжечки, в яких лежать ось такі штучки. Тут підказки. Нам треба ось цього чувачка взяти на ось цей тренажер і зробити, щоб він робив, коротше. А ось він стоїть. І друге, нам треба нашу дівчинку взяти на ось цей тренажер і декілька разів, ой, і зробити їй ось цей. Ну, зрозуміло, боже. Так, беремо нашого чувачка.
Так, його треба кудись сюди, мабуть, так? А які йому треба колеса поставити? Там не написано. Ну окей, хай будуть ті червоні. Ой. Мабуть, перший рух. Да, перший рух треба зробити. Ось у нас подарунок і... О, ось ця кофтиночка. <laughs> Дивіться, який він тепер силач. О. І тепер цю мадмазельку нашу треба на... Ага, щоб качати ноги. Добре. Пішли зі мною. Ось цей тренажер. Теж, мабуть, перший рух. Або, мабуть, навіть ось цей, ну вряд ли навіть. Ось цей. І там написано почекати. Так, хай вона робить, а я зараз перевірю. Ну да, це тренажер. Вроде ж. Це ж він, ребят, ну реально. Ну, де ми ще ноги качаємо? А, не той тренажер. Ой-ой-ой. Ось сюди її треба. Стоп. І. А. Ну, стоп, я щось не так роблю. Ну, це вже цей тренажер. І тут написано годинник. Ну, типу, час. Тобто, їй треба час на декілька хвилин. Це поробить, чи що? Ладно. Ребят, я сьогодні туплю жорстко. Ми робили цей вже тренажер, нам випав подарунок. Я реально забыла. Так, ще в нас є секретка з ось цією мадам. Так, нам треба ось зараз ось сюди поставити на третю. Ой. Ось сюди ось цю гантелю. І дві помаранчевої туди вроді. Якщо я щось не плутаю. А я, походу, щось плутаю. Стоп. Ладно, з нею ми потім розберемось. Давайте підемо туди. Так, ага, друга і третя і остання. Да, і остання. Сині штучки. Друга, третя і остання. І де подарунок?
Що? Може, його тепер треба сюди поставити? І щоб він щось робив? Так, ребята, ми ставимо ці гантелі. Тепер сюди ось цю, сюди і сюди. Да. Нам випав знову подаруночок. Так, готові? Один, два, три. Ребята, дивіться, яка пікмі гантеля. Ой, яка гантеля? Ось це гантелі чи ось це гантелі? Я забула, напишіть в коментарях. Ну, в общем, ось ця штука, вона пікмі. А, вау! 5 кіло. Все пікмі, ребят. Угу. Ми зараз це все замінимо на пікмі. Ой, яка гантеля, прикольна, рожева взагалі класна. А, рожеві, дивіться, які дві гантельки. І синя рожева. Це вже якось ця чорна. А, і ось цей м'ячик. Ой, я їх забула взяти. А, це теж ось такий тренажер. Ну, прикольний. І сумочка дуже класна, до речі. Дуже класна. Я в шоці. Я реально в шоці. Дивіться. <laughs> А, ось ця штука, да, ми всі бачимо її. Це щоб записуватись в спортзал. Но я вже розсекретила вас, і ось тут ось така карточка. А, і ось ця жінка, дівчинка, в общем, ну, допустим, жінка, загубила свою карточку. Ну, може, це як паспорт, я не знаю. Тому ми зараз підемо її їй віддавати. Так, давайте візьмемо нашу маму, дивіться, яка вона вагітна, звісно ж. Так, давайте пишіть їй віддавати цю карту. Так. Ви вже здогадалися, хто це? Ну, звісно, ця тітка з йоги. Не тільки я тут нікого не бачу. <laughs> Ладно, я їх всіх заховала просто. І ось вона, наша красунечка. Так, тримай свою карточку. І що ти нам даєш? Ковёр! Дивіться, це як на йогу, не тільки я. Це як в спортзалі, да? Так, тобі не можна таке робити, а тобі можна. Прикольний ковёр, він, я вам показувала вже їх. Хотіла їх додому забрати, і <laughs> він навіть це була секретка ще. Так, давайте поставимо сюди.
Цей коверчик. І потім я за ним прийду. <laughs> Так, і зараз я хочу вам показати кое-що. Нам треба пустий дім, якого нема, звісно. Ребят, не обращайте внимания <laughs> на обои. Но в нас появились нові обої. А де вони, я вибачаюсь, звісно, дуже. У нас повинні бути десь обої нові. Так, ну тут я все листала. Стоп. Нічого не зрозуміла. А, ну, можна спробувати в спортзалі самому поміняти. Ну, давай швидше. Ось. Ось тут можна попробувати поміняти, тому що, може, в других домах просто це не працює. А, ось вони. Ось такі з гантельками. До речі, можна тут залишити їх. І ось такі Ой. Я вибачаюсь, ось вам ваш ковер. Не знаю. А, ось тут гантельки. Ой, яка прикольна штука. Ладно, давайте тоді тут поміняємо на. Які на ось. А, вони міняються. Ну, давайте тоді ці залишимо, скажіть, гарні. Ну, типу, гарно виглядають, ну реально. А ось тут давайте теж змінимо на ну, жовте. Давайте теж на жовте і сюди теж жовте. І туди жовте. Ну, жовте, стався. Ось, а ось це теж на жовте поміняємо. Все? Практично, ну да. Все хай так буде. Ну, ось така в нас жовта кімнатка. А ще ось ці тренажери, вони теж жовті. <laughs> Тому класно. А він до сих пор бігає. Ну, взагалі я в шокі. Ось такий в нас рум-турчик вийшов з секретки. Ще в плюс. Ну, секретки, до речі, дуже реально круті. І на цьому ми закінчуємо, тому що я вам вже все показала. Всім пока-пока!